В останні дні дві тисячі двадцять четвертого року у боксерських клубах SMK-SPORT відбулися різдвяно-новорічні святкування та підбиття підсумків.
За цей рік, за перший рік навчання і існування нашого клубу SMK-SPORT, наші боксери показали дуже гарні результати. Маємо чемпіонів всеукраїнських змагань, ставимо великі цілі перед собою.
Від тренерського штабу боксерського клубу SMK-SPORT хочеться подякувати за величезну підтримку благодійний фонд Дениса Парамонова. У нас значно зросла кількість дітей, які до нас ходять. Також він постійно підтримує наших провідних спортсменів Крістіну Ющук, яка є членом збірної команди України з боксу.
Дітям дуже подобається підхід тренера, дітям дуже подобається зал. Діти завжди біжать з радістю сюди. Ми вдячні за можливість, скажімо так, нашим дітям розвиватися в такий нелегкий час.
Я їздила на чемпіонат в Одесу, зайняла перше місце. А потім ми їздили у Балаклею, зайняла теж перше місце. А потім ми поїхали на Україну.
Дуже вдячний фонду Дениса Парамонова за те, що він мені дав змогу поїхати на чемпіонат України в місто Київ та прийняти участь в турнірі найсильніших боксерів України.